Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо оглядати ось цю красу. Це є новеньке крісло в тканині датського виробництва. Мені сказали, що це тканина буль, тобто зносостійка тканинка, яка відштовхує бруд, її легко можна почистити, помити. Надзвичайно красивий колір. Погляньте, як красиво виглядає крісло. Сучасна, це нова модель крісла. Дуже комфортне, дуже красиве. Крутиться на триста шістдесят. Обладнане чорною підніжкою. Друзі, кого зацікавило, зацікавило це крісло, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є вся необхідна інформація про це крісло, тобто його параметри, додаткові детальні фотографії, в тому числі фотографії з його розпакування, ціна і, відповідно, наші контакти. Також на нашому сайті в розділі «Відпочинкові крісла» ви можете оглянути інші варіанти крісел такого типу відпочинкового і обрати для себе підходяще кріселечко. Вам дякую за увагу. Кого цікавить дане крісло, заходьте на сайт, телефонуйте.